Як я зі свого округу можу сказати, з чим я стикнувся з перших місяців своєї роботи. Те, що з, скажімо так, певного району України відоме сміття, яке возилось по Україні, воно чомусь дуже широко завозилося саме в Житомирську область. І, зокрема, в мене на окрузі відомі такі випадки, які і документально зафіксовані, і в поліцію звернені, справи відкриті, коли, наприклад, на території Звягельського м'ясокомбінату в центрі міста, закритій території, дуже багато з'явилося сміття невідомого походження. Або такі випадки, коли на полігоні, ми багато говорили про полігони, так, от полігон твердих побутових відходів, знову ж таки, Звягельський, на якому постійно завозилося невідомими людьми, завозилося вантажівками сміття, вигружалося, і кажуть люди, за певні суми, кешом в доларах, вигружалося, і всі закривали очі. Я навіть в інспекцію звертався в 19-му році, в 10-му році, починали якісь перевірки, перевіряли, чомусь знову завозилося і знову завозилося, потім спалювалося. І по 4-5 днів ці пожежі не тушилися, при тому, що це сміттєвий полігон, так? Воно все горіло, воно все смерділо, всі чекали, коли воно згорить, щоб закрити цю справу. Отака ситуація по Житомирській області. І отакий приклад, як зараз, коли просто посеред лісів, вироблених лісів, з'являється сміття, яке там було з 2003 року. Це свіже сміття, ми там ходили, ми бачили ці речі, вони не лежать там 20 років. Завозиться просто посеред лісу, ліс у нас вирізаний, завозиться прямо посеред лісу і вигружається сміття з різних регіонів за гроші. Всі це бачать, закривають очі.